Ну і з хорошого. Хороша інформація – це тоді, коли на русні палає, коли там вибухає і цвіте бавовна. І сьогодні е, стало відомо, що в результаті прильотів в Воронезькій області е, було знищено, було знищено село. Е, і за попередніми даними, московська хунта зробила все, щоб дискредитувати місцевих е, повстанців. Ну, але цим дебілам на голову впала їхня ж ракета.
Вот у нас Петропавловка, нет вообще улицы нихуя. Все тут сгорело, разнесло. Третье января две тысячи двадцать четвёртый год встречаем. Снаряд два раза не прилетает в одну воронку. Будем надеяться, что не прилетит. Вон такая вот хуйня. Ярика дом. Ярик, здорово. Дома твоего нет больше. Машины, собаки.
А где Вовка-то? Живые, живые, нет.
Охренеть. Охренеть.
Живые, нет.
Так, це кацапське село Петропавлівка Воронезької області, де повернувся кешбек. Дуже би хотілося, щоб мешканці недокраїни під назвою Росія відчували те, що відчувають вже кілька днів поспіль і впродовж двох років мешканці України. Ну і те, що в них час випереджає, ви бачите на відео, сказали, що сьогодні третє января, напевно, що не до кінця роздуплилися після святкування Нового року. І ще одна інформація на болотах. В Білгороді в результаті роботи П В О одна людина загинула, п'ятеро поранених. Є фотографії про те, що там вибухало, що саме поки що не повідомляється. Звичайно, що Міністерство вбивства буде повідомляти це через кілька днів.